Всім привіт! Рада вас вітати на каналі from Ukraine. Як завжди, важливі новини для українців з Європи та світу. Отже, Європейський Союз запустить нову систему контролю в'їзду з десятого листопада. Деталі в цьому відео і ще декілька важливих новин. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я раджу також вам підписатись на цей канал, підтримати розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую вам. Отже, Європейський комісар з внутрішніх справ офіційно оголосив, що нова система в'їзду до Є С почне працювати з десятого листопада. Ця система охопить близько сімсот мільйонів подорожуючих щороку. Спочатку її планували запустити ще у дві тисячі двадцять першому році, але кілька разів відкладали. Після впровадження системи всі мандрівники, які не є громадянами Європейського Союзу, тобто повинні будуть зареєструватись, надати паспортні дані, фото та відбитки пальців. Дані зберігатимуться в системі три роки, а штампи в паспортах більше не ставитимуть. Це коштуватиме сім євро. Отже, нова система перетину кордону ETIAS – це нова вимога щодо в'їзду для мандрівників, нагадаю, яким не потрібна віза для короткострокового в'їзду до тридцяти європейських країн. Тобто система ETIAS реєструватиме безвізових мандрівників, мандрівників, яким потрібна віза, які в'їжджають до Європи на короткий термін. Реєстрація здійснюватиметься на зовнішньому кордоні будь-якої з двадцяти дев'яти європейських країн, які використовують цю систему. Нагадаю, йдеться про двадцять сім країн Шенгенської угоди, також Болгарію та Румунію. Реєстрація здійснюватиметься кожного разу, коли мандрівники перетинають зовнішні кордони, і замінить ручне проставлення штампів у паспортах. Взагалі, щодо реформи на кордонах, то в Німеччині зараз прем'єр Баварії також вимагає від уряду Ф Р Н реформи міграційної політики. Прем'єр-міністр Баварії, голова також Християнського соціального союзу Маркус Зьодер наполегливо закликає провести докорінну реформу міграційного законодавства. Він пропонує прямо на кордоні відмовляти у в'їзді всім, хто не має підстав для отримання притулку. Про це наголосив також президент Ф Р Н Франк-Вальтер Штайнмаєр. Він сказав, що обмеження міграції в Німеччині має бути головним пріоритетом на найближчі роки. Щодо змін в Німеччині, хочу сказати, що федеральна земля Гессен планувала в вересні запровадити платіжну картку для біженців. Однак, друзі, видача цієї картки знову затримується через скаргу на укладення договору з провайдером цієї картки, яку розглядатиме Вищий регіональний суд Карлсруе. Передбачається, що муніципалітети Німеччини організують видачу платіжних карток у притулках для біженців. Попередження для українців в Іспанії. Зараз поліція Іспанії застерігає бути уважними при роботі з банкоматами. Національна поліція попереджає про нові способи шахрайства в банкоматах Іспанії. Зловмисники застосовують скімінг. Вони встановлюють спеціальні пристрої, які непомітно копіюють дані ваших банківських карток. Важливо, друзі, ретельно оглядати банкомат перед використанням. Такі шахраї можуть блокувати також вихід готівки магнітною лінійкою. Після цього користувачі залишають банкомат без грошей, а злочинці згодом їх забирають, тож будьте уважні. Європейський Союз лицемірно купує російську нафту в Індії. Про це наголосив міністр закордонних справ Угорщини. Міністр закордонних справ Петер Сіярто звинуватив більшість країн Європейського Союзу в тому, що вони таємно купують російську нафту через Індію, таким чином обходячи європейські санкції. При цьому Угорщину, яка купує нафту в Росії напряму, країни Є С критикують, зазначив Сіярто, назвавши такий підхід лицемірним. Важливі зміни в Польщі. Польща зараз планує збільшити витрати на оборону. У проєкті бюджету закладено рекордні сорок мільярдів євро. Міністр фінансів Польщі Анджей Доманський наголосив, що у дві тисячі двадцять п'ятому році витрати на національну оборону становитимуть майже сто вісімдесят сім мільярдів злотих, це понад сорок мільярдів євро. Погодьтесь, друзі, це важливо для Польщі як для безпосередньої безпеки, так і для енергетичної безпеки. Тому Польща, звичайно, приймає рішення про рекордно високі витрати на оборону. Нагадаю, йдеться про майже сто дев'яносто мільярдів. Дональд Туск, також прем'єр-міністр Польщі, наголосив, що оборонний бюджет Варшави на дві тисячі двадцять четвертий рік становив чотири і два відсотки В В П, що вже зробило Польщу з найбільшими військовими витратами в НАТО і в всьому Є С. Ми розуміємо, чому Польща це робить, тому що східноєвропейська країна межує з охопленою війною зараз Україною, що робить безпеку Польщі пріоритетом. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!